Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24». І якщо ви бачите поруч Володимира Леська, це означає, що ми оглядатимемо черговий тур іспанської Ла Ліги, в якому, знову ж таки, участь брали українські легіонери. Кажу тобі ола, Володя.
Hola, amigos.
Зрозуміло, з якого поєдинку ми розпочинатимемо цей огляд. Із центрального матчу 16-го туру. В неділю ввечері на стадії Олімпіко зустрічалась перша команда Каталонії проти другої. І йдеться про Жирону, яка тепер в турнірній таблиці знаходиться на вершині, проти Барселони, четвертої команди Ла Ліги. І ось що сказав після поєдинку Жозепе Педрерол, відомий іспанський журналіст, що нарешті філософія Гвардіоли повернулася у Каталонію. Але мав, зрозуміло, на увазі передмістя Барселони, а не саму столицю Каталонії. І от що сказав наставник жиронців після поєдинку Мічел. Якщо ми, точніше перед поєдинком, якщо ми виграємо в Барселони, ми потрапимо в інший вимір. Зважаючи на підсумковий результат 4-2, вперше Жирона в історії переграла Барселону, потрапила команда Мічела в новий вимір чи ні?
Ну, команда Мічела, напевно, вже давно <laughs> потрапила в новий вимір, і все, що з ними відбувається, це якась унікальна історія і справжня казка. Це історія, яка пишеться на наших очах. Я думаю, просто потрібно зараз цим моментом смакувати, але так само десь не перегинати і намагатися тверезо оцінювати все, що зараз відбувається, тому що, як правильно сказав спортивний директор Жирони Кіке Карсель, про чемпіонство ми будемо думати з вами і міркувати лише після десь 30-го туру. Ось тоді і подивимось, на якому етапі ми перебуваємо і чи можемо ми взагалі змагатися з Барсою та Реалом. Звичайно, що його можна зрозуміти, вони знову ж таки намагаються тримати команду на землі. Але після того, що сталося на Монжуїку, навіть <laughs> для мене це було трішки здивування, хоча я знаю, наскільки нестабільна Барса у нинішньому сезоні і що вона може демонструвати в окремих матчах, але після перемоги над Атлетіко я все ж думав, що команда Хаві буде виглядати краще, тому що вона проти матрасників провела, на мою думку, зразковий поєдинок. Ти вже згадав Педрерола, згадав Черінгіто, і, власне, у цій програмі вже десь вперше пролунали такі думки, що, можливо, Хаві не на своєму місці, що можливо, цей тренер поки що не готовий до великої команди, до великих викликів і не готовий демонструвати те, що свого часу демонстрували там Луїс Енріке чи Хосеп Гвардіола.
Бо, власне, якщо дивитися на картину гри, то Мічел повністю переграв, повністю знищив свого візаві. Це була фактично гра в одні ворота, попри два забиті м'ячі від Барси, які фактично, <laughs> ну, там особисто для мене нічого не означають, тому що Жирона була кращою, і вона ще раз довела, що вона має більше варіантів, ніж може здатися на перший погляд. Ми з тобою неодноразово говорили, що вони роблять ставку на контроль, і цим контролем намагаються витягувати суперника десь на свою половину поля. Потім дуже швидко вертикальними передачами обігрувати суперників, відрізати, власне кажучи, там вриватися по 5-6 гравців в чужий штрафний майданчик. А тут вони продемонстрували, що вони так само можуть класно грати від суперника, тому що Барса трішки більше контролювала м'яч, а Жирона доволі спокійно з цим давала собі раду. І не тільки давала собі раду, а Жирона ще й знущалася з Барси, от власне з намагань Барселони високо пресингувати. Барса виглядала як команда взагалі без структури, от власне в цьому пресингу. Це був хаос, це була гра по суперниках, і хто був ключем, наприклад, в білдапі в першому таймі у Жирони? Можливо, хтось буде здивований: Артем Довбик, Віктор Циганков. Коли не виходило через Алейша розігрувати, бо зрозуміло, що Хаві дав вказівку дуже компактно з цим гравцем грати, з лідером, який володіє найкращою передачею, напевно, у всьому чемпіонаті, і він ці діагоналі наліво і направо роздає просто геніально. Але коли його накривали, ми бачили, як опускався Артем Довбик на свою половину поля. А, власне, через нього захисники через довгі передачі і намагалися виходити от з цього от високого пресингу Барси. Ми бачили, як він приймав м'яч, відкидував відразу на когось з півзахисників, на того ж Алейша, і все. Алейш розвертав миттєво гру, там віддавав на фланг, наприклад, на Мігеля, і саме з такої атаки прийшов от перший удар Віктора Циганкова. До речі, його там майже ніхто не зустрічав на перших хвилинах, і дуже шкода, що в нього там удар не вийшов, бо це була от схожа ситуація, коли Мігель вривався і свій гол забив. У світі тут трошки не пощастило, він з робочої лівої пробивав і міг би зробити це трошки краще. Але так само він був одним з ключів Жирони в цьому матчі. Теж відтягувався ледь не до свого штрафного майданчика, і вже через нього команда в білдапі виходила з-під тиску. Але тут відразу ж потрібно зазначити, що тиск був такий собі. Ну, Барса більше імітувала, власне, пресинг, ніж працювала в ньому. Не було, як я вже говорив, взагалі структури в Барселони.
Не було якоїсь такої злагодженої роботи в команді, а це було таке от точкове накриття. І Циганков, власне, з Іваном Мартіном, вони знущалися. Вони знущалися з Хаві, коли вони міняли позиції, коли вони дуже легко переміщувалися всередині поля. Вітя взагалі ось в цій от схемі без м'яча 5-3-2, він грав більше всередині. І він буквально зводив з розуму таких гравців, як Крістенсен чи Араухо, і дуже класно про це писала, власне, каталонська преса, що Діаріо Спорт писало, що Циганков поставив Крістенсена, данця, перед дилемою, що йому робити. Опускатися нижче чи тримати лінію Араухо. А що таке лінія Араухо в цьому матчі? Ну, це взагалі людина грала в якийсь окремий собі матч. Він помилявся практично в кожній ситуації, він не тримав лінії, і Крістенсен був змушений ще його страхувати, а Циганков, власне, намагався данця контролювати, як іспанці писали, його спину. І ось ці вривання Циганкова, там Івана Мартіна, Коуту, ну, вони зводили з розуму ось цю Барсу абсолютно безпорадну в цьому матчі. Це, напевно, було такий найгірший зразок Барселони ще й в низькому блоці, коли ніхто нікого не контролював. Мені складно пояснити, що відбувалося з командою, але, от, власне, ось те, що в Черінгіто говорили, що їй бракувало начебто вишколу, що ось бракувало тренерської роботи, тренерського почерку. Якщо в Мічела все працювало ідеально, всі механізми командні, то в Барси все-все навпаки. Тобто тут очевидно, що <laughs> Мічел свою дуель в Хаві виграв просто в одні ворота.
І щодо помилок Хаві, після перерви, як відомо, йому довелося змінювати саме Крістенсена на Алехандро Бальде, і знаю, що іспанські деякі оглядачі пов'язували це з тим, що скандинав просто не встигав за Віктором Циганковим, який просто вимучив, і тому довелося випускати швидше Алехандро Бальде. Це також недопрацювання Хаві, недопідготовка перед поєдинком проти Жирони в каталонському дербі.
Та, про це і писали, про це і в Черінгіто говорили, і, власне, цей епізод в соцмережах ще й висміювали, і тролили Хаві. Мовляв, вийшов Бальде грати персонально з Циганковим, а коли Циганкова замінили, то Бальде не знав, що йому робити на полі. Він говорив: містере, ти ж мене випускав, щоб я тут контролював українця, а його вже немає. Що мені тепер? Словом, ну, це все був настільки хаос в Барсе. І для мене це, ну, оця гра, постава команди, це якась абсолютна ганьба.
Те, що вони продемонстрували, а Мічел і Жирона вищий пілотаж. Ну і тут окремо я би ще хотів відзначити Артема Довбика, який, от власне, теж, що писало Мундо Депортіво, що писала Марка, що Довбик зіпсував вечір уругвайцю, що уругваєць був змушений скинути свою маску, цю захисну, бо він грав, в нього там незначний перелом вилиці, і вона йому заважала, але, власне, відзначали, що <laughs> йому не допомогло це, що він грав без маски. Довбик все одно був кращий в боротьбі, Довбик був швидший, Довбик вривався Араухо за спину ледь не щоразу. І це був справжній головний біль не лише для уругвайця, але взагалі для цієї лінії захисної Барси, ще й з Кунде бідолашним на фланзі, який не знав, як грати з Мігелем, який вічно звертав свою увагу на Савіо, а Мігель, власне, користувався ось цим величезним простором між ним та Араухо, куди весь час вривалися то Довбик, то Мігель, то Циганков там опинявся в нас на ударних позиціях, там ледь не центр форвардом. Тактично, я ще раз повторюся, це було справжнє знущання, і тут оплески лише для Мічела, для Жирони і, власне, для наших легіонерів, тому що от Марка писала, що Довбик та Циганков – це такий український тандем, який ще раз продемонстрував власний потенціал і те, що вони є сенсацією Ла Ліги. Діаріо Спорт писав, що атака Жирони, Циганков, Довбик та Савіо – це атака, яка може принести чемпіонство. Вони на трьох організували 15 голів, 12 асистів. І, власне, Діаріо Спорт проводив паралелі між ними та атакою Барселони. І вони писали, що ось, наприклад, якщо Циганков, Савіо та Довбик не бояться лізти один в один, не бояться ось цієї боротьби, не бояться обігрувати, то в Барса з цим шалені проблеми. Тому що Левандовський чекає передачі, Жоао Феліш такий більше зіграти десь на вільних м'ячах, вже на ударній позиції отримувати ці передачі. Рафіня теж не продемонстрував, що він може робити там суперрізницю, обігрувати і, власне, створювати для партнерів вільний простір. А ось наших відзначили, що вони сміливі, що вони рішучі, власне, в цих своїх атакувальних діях, і вони здатні там псувати нерви і попити крові будь-якому супернику.
І, до речі, згадуючи дії Артема Довбика, сподобалося в одному з епізодів, якщо не помиляюся, це було в другому таймі, коли він не спішив приймати рішення, коли 12 гравців каталонської Барселони власному штрафному майданчику намагалися йому завадити пробити, і він собі спокійно рухався по цьому штрафному майданчику, вибираючи або я проб'ю, або дочекаюся, що хтось з партнерів підбіжить і допоможе розвинути атаку. Це було показовим. І так само щодо Савіо, який просто гуляв в другому таймі по штрафному майданчику Барселони і вирішував, що ж робити із м'ячем, і також чекав партнерів. І, до речі, Трол Футбол, відомий паблік, запостив наступне зображення, що в Араухо з'явився новий господар. І от зараз ви помітите і побачите, хто цей господар. Це Артем Довбик, який тримає на ланцюгу Араухо. І, до речі, так.
А знаєш, що ще було смішно, коли після матчу покликали, зараз в Іспанії ось з'явилася ця фішка від DAZN, коли кличуть наставників команд після гри коментувати, власне, події на полі, стояли поруч Мічел і Хаві, і Хаві почав розповідати, мовляв, якби ми там реалізували свої моменти, в нас було 30 ударів, то зараз всі б говорили, що Барса перемогла заслужено, бо по грі ми майже там нічим особливо не поступалися, хоча й вона не була ідеальна. І тут стоїть поруч такий Мічел, знаєш, з виразом обличчя такий, що? Ти прийшов взагалі? І, <laughs> власне, ось це був такий, як іспанці говорять, віральний момент у соцмережах, коли обличчя Мічела так зближено показали, як він дивується, про що взагалі говорить Хаві. Я, от, власне, ще би хотів акцентувати на цьому, ось на цих 150 ударах Барселони. Але тут потрібно вміти інтерпретувати так само цифри, тому що в Жирони були цих ударів було значно менше, але якість ударів, от що головне. Ми можемо завдати їх 30 і всі вищі воріт, але в Жирони, наприклад, XG з цих ударів становив там 0,18, якщо їх всіх зібрати докупи в середньому, а в Барса 0,12. От, власне, в тому то й біда, про що говорить Хаві. Якщо в тебе Фермін пробиває, там, намагається пробити ножницями з 11 метрів, в нього цей м'яч летить на трибуни, чи там ще якісь удари головою вище воріт, чи от такі слабкі постріли Гюндогана, які дуже легко Гасаніга забирав. Це не означає, що твоя команда створила якусь там супергостроту. Якість ударів Жирони була значно вищою, якість моментів Жирони була значно вищою. Тут взагалі немає що порівнювати. Жирона розірвала Барсу в захисті. І ще один очевидний був момент, це коли забивав Стуані. Мігель Гутьєрес, це теж, з чого насміхається в соцмережах, десь 10 секунд просто отак махав рукою, віддайте мені передачу. Але йому там випиляв такий пас шикарний через пів поля, і все, <laughs> далі все завершилося голом.
І, до речі, прокоментував це каталонське протистояння, каталонське дербі, і тепер головний конкурент Жирони за чемпіонську гонку, в чемпіонській гонці, перепрошую, йдеться про наставника мадридського Реалу Карло Анчелотті. І йому дуже сподобався цей поєдинок, і він розповідав, що сподобався йому як уболівальнику. І попри те, що ти стверджуєш, що Мічел повністю переграв тактично Хаві, Анчелотті, старий лис, хитрий, стверджує, що був цікавим поєдинок, команди грала стіна на стінку, але без тактики.
Ну, це приблизно так і виглядало, але я думаю, що Жирона все ж таки більш тактично в цьому плані зіграла. І Мічел, в принципі, все, що хотів, це його команда в цьому матчі і зробила. Але, звичайно, що <laughs> це виглядало так дуже весело. Знаєш, багато теж писали і в газетах іспанських, і в соцмережах, що от за останній час це, напевно, був ось ледь не найяскравіший такий поєдинок, коли команди фактично грали без воріт, атака на атаку. Але я повторюся, що навіть в такому бардаку, в сумбурі, хаосі, ось може бути хаос організований і контрольований, це <laughs> як в Жирони. І може бути просто хаос, як в Барселоні, коли взагалі нічого не працює, ні пресинг, в атаці особливо не виходить комбінувати. От, власне, Жуао Феліш. Скільки вже пишеться в іспанській пресі про те, що Барса хоче цього гравця викупити, мовляв, там Атлетіко просить 80 мільйонів, Лапорта готовий дати лише 25, але поки що я не бачу, щоб це був гравець на 80, 70 чи 60 мільйонів, бо він не робив різниці в цьому матчі. Його Ерік Гарсія, якого там знищували всі в Барселоні, казали, що це футболіст-привоз, взагалі ненадійний, він тут просто з'їв Феліша. Він від нього не відходив, їх можна було побачити вдвох і в центрі поля, коли Ерік там відтягувався за ним. От. Ну, тут взагалі немає що порівнювати, на мою думку. Так, футбол був веселий, але в цьому веселому футболі Жирона була єдиною командою, яка грала з головою.
З головою і з ногами, бо Мічел після поєдинку відзначив, що багато гравців, які знаходилися на футбольному полі зі стартових хвилин, просто виснажилися. І конкретно нікого не згадував, але думаю, що також йдеться про Віктора Циганкова та Артема Довбика, яких замінили до фінального свистка, вони не відіграли всі 90 хвилин. Переходимо до наступного поєдинку, до поєдинку головного конкурента Жирони у чемпіонській боротьбі, а ми вже так можемо стверджувати, бо команда набрала 41 бал за 16 турів, в Реала 39. Мадридський Реал, як відомо, грав на виїзді проти Бетіса і зіграли із рахунком 1-1. І що цікаво, перед поєдинком Флорентіно Перес зустрівся із українцем Андрієм Луніном, який стояв зі старту у рамці воріт вершкових.
І запостив цю світлину в соцмережах. І що сказав Карло Анчелотті після фінального свистка про долю Андрія Луніна? Він добре впорався, розповідає італієць. Він показав впевненість та індивідуальність. Подивимося, що відбудеться у наступній грі. Ну, як відомо, коли Карло Анчелотті про когось із гравців, і, зокрема, про Луніна, каже, подивимося, що відбудеться у наступній грі, то наймовірніше, що у наступному матчі Андрій Лунін не з'являється в основі мадридського Реала. Чи так вартувало б трактувати слова італійця, чи ні?
Ой, дуже складно зараз зрозуміти, що в голові Анчелотті. І вчора була дискусія на радіо Копе, і говорили про його вибір на Лігу чемпіонів, що зіграє Кепа, і, власне, експерти в студії зійшлися на тому, що це чи не єдиний випадок взагалі, коли Анчелотті, ухвалюючи якесь кадрове рішення, помиляється. От на їх думку, Лунін повинен був би зіграти і в Лізі чемпіонів, бо він зараз в формі, йому потрібне продовження, йому потрібна регулярність, і своїми попередніми виступами він заслужив знову потрапити у стартовий склад. Але от я не бачу цю ситуацію настільки критичною, як може здаватися. І ось джерела такі наближені до клубу, люди, які там відвідують тренування, мені говорять, що Анчелотті може здивувати перед Вільяреалом, і він поверне Луніна в основний склад. Що ось на цей матч з Уніоном можна собі зробити зараз таку рокіровку, тому що це просто для Мадрида формальність, він нічого не означає. І це більше такий крок в бік Кепи, показати, що він так само важливий, що ця конкуренція буде справедливою, вони обоє отримуватимуть ігровий час, але вже зараз очевидно, що Лунін ось цю свою таку очну боротьбу, конкуренцію з Баском виграє. І, власне, після матчу з Бетісом, коли Лунін провів ще один шикарний матч, коли в нього були ті два суперсейви проти Айозе, він не дав Іско відзначитись. І навіть в кінці, от ми з тобою списувалися, говорили, що він там, йому зарахували ще сейв після удару Шаді Ріада вже в кінці матчу, коли м'яч начебто летів над поперечкою. Але тут теж треба відзначити, що він зберігав концентрацію, рефлекси були бездоганні, він на цей момент відреагував, хоча це вже там був компенсований час, 90 плюс 8 хвилина, але він там не втрачав концентрації ні на секунду. І, власне, після цієї гри вже Марка написала, що Лунін змушує Анчелотті відступити, що, власне, оці воротарські дебати, вони схиляються в дуже несподіваний бік, що українець, здається, все ж таки виграє конкуренцію, і навіть якщо Навіть якщо Кепа зіграє в Лізі чемпіонів, це не означає, що він далі буде основним.
А от паралельно з'явилися чутки сьогодні зранку про те, що Андрій Лунін минулого літа мав шанс змінити прописку і переїхати до Амстердама була пропозиція від тамтешнього Аякса. Але відмовився і вперто продовжував вважати, що він може добитися місця в основі мадридського Реала. Як бачимо, його такі прогнози здійснилися завдяки травмі Тібо Куртуа. І от зараз, переглядаючи, в якому стані знаходиться амстердамський Аякс, безумовно кризовий, то добре, що не запланував переїзд до Голландії Андрій. Скажи, будь ласка, які ще чутки ширяться в інфополі, в іспанській пресі щодо можливої зміни прописки Андрія Луніна?
В іспанській пресі продовжують наполегливо писати про Бетіс Севільський. Власне, на Беніто Вільямарині ми побачили боротьбу таку заочно двох кіперів, які свого часу конкурували за перехід Бетіс, це Руї Сілва, Андрій Лунін. Двоє зіграли дуже класно і знову ж таки продовжуються розмови, що українець може опинитися в цьому клубі. Але буквально минулого тижня ми дізналися, що в Луніна контракт насправді не до 2024, а 2025 року, і це все змінює. Це означає насамперед те, що зараз не він буде вирішувати і не в нього, так би мовити, першочергове право щось там вирішувати зі своїм майбутнім, а мадридського Реала, тому що в Луніна ще рік контракту. Але те, що говорять в Іспанії, власне, в іспанських ЗМІ, що якби Лунін захотів все ж влітку змінити клуб, то керівництво не буде ставити йому палки в колеса і дозволять йому піти, оскільки він заслужив. Але ситуація зараз виглядає дуже неоднозначно, тому що в керівництві Реала є люди, які вважають, що Луніна потрібно залишити, що це хороший актив, і він може і надалі виконувати функції другого номера. І зараз вже так само не настільки однозначна ситуація з Кепою, якого, можливо, і не викуплять у Челсі. Взагалі, ось на Дефенса Сентраль з'явилася інформація, що Реал зацікавився голкіпером Браги Матеосом. Також в розширеному шорт-листі є Мамардашвілі з Валенсії. І, власне, багато хто сумнівається, чи потрібно платити за Кепу там 25-30 мільйонів євро, які, очевидно, вимагатиме Челсі. Тобто ситуація розвертається в такий бік, що, можливо, ні Кепа, ні Лунін в наступному сезоні не будуть другим номером Реала, а прийде взагалі інший голкіпер. А ось ці двоє шукатимуть там щастя вже в інших клубах. І Дефенса Централь взагалі вистрілив там кількома інсайдами, зокрема, вони публікували його розмови, начебто з Карло Анчелотті, і Лунін досить впевнено говорив, там, мовляв, містере, я не проти, щоб грав Кепа, він цього заслуговує, але я робитиму все, щоб переконати вас. Вони, от, власне, відкопали таку їхню бесіду, мовляв, Лунін був дуже впевнений, і Анчелотті це навіть вразило. Вразило те, що він настільки вірить в себе, в свої сили, що попри складну ситуацію, попри те, що для тренерського штабу там Кепа залишається першим вибором, Лунін все одно не опускає руки, і він готовий боротися до кінця, використовувати кожен свій шанс. Тобто зараз ситуація така, що взагалі не зрозуміло, хто буде другим номером Реала в наступному сезоні і, власне, хто залишиться, Лунін чи Кепа. Але ось ця інформація про контракт до 25-го року, вона проливає світло на дуже багато речей і дуже багато що дозволяє зрозуміти. Власне, от і висловлювання, наприклад, його дружини, яка говорила, що якщо у нас будуть пропозиції від інших клубів, де він би грав, тоді ми підемо. Бо мене це спочатку здивувало, мовляв, чому взагалі так стоїть питання, якщо в людини закінчується контракт, і тут не має бути такого або-або. А ось тепер все ясно, десь вони, можливо, ще також варіант з Мадридом розглядають і не до кінця своє рішення ухвалили. Тобто будемо очікувати надалі, стежити за ситуацією, як воно все повернеться.
Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати 16-й тур іспанської Ла Ліги, в якому брали участь українські легіонери. Це був Володимир Лесько, редактор «Футбол24», оглядач Ла Ліги, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.